Планета кіно. Це щось. Майку, наближається буря. Буде дуже непросто. Це буде перевірка. Та знай, ти хороший. Хлопці, якщо ви дивитесь, це отже я вмер. Мене наказав убити хтось із нашого департаменту. Наступними будете ви. Будьте обережні. Ваші люди хочуть вашої смерті. Нас підставили. Є лише ми без підмоги. У нас двоє підозрюваних. Лаурі і Ківернет. Фургон! Заспокойтесь, хлопці полум'я тільки зовні. <звук> Тепер і всередині. Ви просто до біса жахливі втікачі. <звук> Оголосіть винагороду. На них полюватимуть копи. Картель. І кожен собака у місті. За мертвих теж дадуть. Я беру трьох попереду, а ти бери шістьох позаду. Ні, бляха, не береш. Смак лакриті рідкісне лайно. Ці покидьки напали на наші родини. Ми не програємо. Я хочу злого майка! чики бах в вилупки! Пішов геть! Виганяю тебе! Ось, Майку! Ось як наказують всесвіту. Він довбаний расист, Майку! Він довбаний расист!